Що можна приготувати, але не можна з'їсти? Урок. Запам'ятовуйте, 1 бал дівчинка в чорному платі заробила. Коли людина буває в кімнаті без голови? Правильно, молодець, коли висуне голову з вікна. Добре. Ну, питання такі, на приколі трохи, так, зразу кажу. Що треба зробити, щоб чотири хлопці залишилися у одному чоботі? Зняти з кожного по чоботу. Так, давайте далі. Коли чорній кішці найлегше пробратися у будинок? Ну, ти молодець. Як тебе звати? Ти відмінниця? Ну, з інтелектом, бачу, все супер. Так. Сюрприз на кріслі вчителя. Хто сказав? Ви були перші і ви заробляєте бал. Молодці. Так. Що трапиться із блакитним шарфом, якщо його покласти у воду на 5 хвилин? Хто сказав мокрий? Ви сказали перші, так? І ви заробляєте бал. Чи то не ви сказали? Каже, може, я. Ну добре, так. Увага! Ішла баба у Київ, назустріч їй три старих. У кожного старого мішок, а у кожному мішку кіт. Скільки всього йшло у Київ? Молодець! У Київ йшла одна баба. Першої жінки у світі, яка освоїла літальний апарат. Баба Яга! Правильно! І в тебе вже 4 бали. Молодець. Так. Чи може страус назвати себе птахом?
Він не вміє говорити.
5 балів! Оплески красуні. Так. Так, так, так. Собака був прив'язаний до 10-метрової мотузки, а пройшов 300 метрів. Як йому це вдалося? Мотузка була ні до чого, мотузка не була ні до чого прив'язана. Молодець, маєш 2 бали. Так, якою рукою краще розмішувати чай? Ложкою.
Молодець! Місце, до якого не люблять виходити учні. Дошка! Це було перше. Молодець, маєш бал. Так. Клуб знайомств для батьків і вчителів. Батьківські збори. Я вже збився з рахунку. Альбомчик для батьківських автографів. Щоденник, 2 бали, молодець. Так. Сигнал. Ну, це дуже легко, навіть не буду зачитувати. Президент у масштабах школи. Хто? Степан? Степан, встаньте, будь ласка. Поясніть, в мене тут пише, що президент у масштабах школи директор. Чому вас? Не знаєте? Не знаю. То ви так, у вас така... Ви президент школи? А, чекайте. Поясніть, директор знає, що в нього є заміна? Знає. А чому ви його називаєте президентом? А, то я думав, що якийсь прикол. Ясно, добре, перепрошую, так. Їх носять вершники і ховають школярі. Шпори! Молодець, маєш 3 бали. Так, у вас скільки? 7, 3, 2. І 10 хвилин свободи. Перерва! І на завершення 3 місяці щастя. Канікули. Я вітаю вас з канікулами. А далі теж буде навчання. І перемагає у нас у цьому веселому екзамені дівчина, яку звати?
Діана.
Діана! Оплески Діані. Другий місце, другий, так скажемо, срібло завоює дівчинка на ім'я Соломія. Ваші оплески. І хлопець. Хлопець як звати? Артем має 2 бали, теж гарно, тому файно. Я перепрошую. І Міша має бал. Міша має бал. І за те, що Міша заробив бал, Міша встає тут посередині. І файно, гарненько щось привітає. Я бачу, Міша веселий хлопець. А, файно, не вмієш? Не вмієш? Давай, когось клич допомогу. Так, ви Міші поможете? Так, уже є два хлопці. Хто ще?
Гарно дякую вам за терпіння, за те, що гарно навчили. Всього найкращого.
Щастя, здоров'я, много літ.
Дякую, що ми зараз можемо сидіти тут і всі радісні, веселі і здорові.
Дякую.
А що ви думаєте? Навіть просто дякую в мікрофон сказати, то теж треба мати сміливість. Файно дякуємо, хлопці.